Яка мені сьогодні потрапила річ до рук, ви навіть собі не можете уявити. Хто з вісімдесятих років народження, той знає, що це таке. Це електрошашличниця. Дуже вона стара, стара, мається на увазі, їй трошки є багато років. Я на неї чисто випадково натрапив. Зараз я подивлюся, якого вона року випуску. тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Потужність, потужність два і п'ять кіловата. Ось така, друзі, класна штука. І ми її обов'язково відреставруємо, відновимо. Но вона повинна бути в робочому стані. Бачите, все воно в оригіналі, є тарілочки під жир. Коротко, хто не знає, що це таке, це електрошашличниця дев'яностих років випуска, тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Це дуже класна річ. У мене особисто така була. Я такою користувався. Бачу, вона, о, ніби тен на бік був трошки. Ще ніби на бік, чи ні вже. Ну, це ми розберемося, подивимося. Вона повністю в оригінальному стані, навіть, бачите, вилка. Вилка теж оригінал. Нічого в ній не замінювалося, вона не ремонтувалася, наскільки я знаю, ні разу. Зараз тільки перевіримо, чи вона працює. Ну, повинна, по крайній мірі. Ану. Працює, дивіться, моторчик крутиться, шампура вертяться. Е, зараз тільки чи тен гріє, подивимося. Чи спіраль нагріває. Так працює, гріє тен теж. Яка в нас буде основна задача? Це її відмити, відшкрябати. Цю нижню частину я пофарбую, бо вона трошки, бачу, кинула корозією. Все гріє класно, класно гріє. Ось таким чином вона, коли готуєте, накривається і там жариться. А колись, так повторюся, колись це дуже така була модна, модна річ, в кого вона була. Дуже зручно було, ми дуже любили робити на ній картоплю з салом. Тобто картопля різалась напополам, цеплялася одна картопля так зрізом догори, шматок сала, потім знов картоплина, шматок сала, картоплина. І такі робилися картопляні шашлики. Наскільки ця картопля печена була класна, і словами не передати. І я коли цю річ побачив, мене просто аж як, як повернуло в дитинство, і я захотів, я захотів її е, взяти, я її відновлю.
Е, Бач, як бачите, технічно вона справна. Е, кос- Косметику ми її відновимо, ми її вимиємо, відчистимо і обов'язково приготую і покажу, і наскільки це класно і смачно. Підписуйтесь на наш канал, е, стежте за цією шашличницею. Ми будемо знімати в подальшому, е, як ми її відчистимо, е, яка вона буде вже е, приведена до робочого стану, до кос- косметику приведемо її і обов'язково приготуємо першу страву разом. З вами ваша заМЕТка.